8 квітня. Це вже яка в нас там 15-та десь поїздка, можливо, не рахую. Сьогодні ми у Харківській області їдемо до самого кордону з Російською Федерацією. Це буде село Руська Лозова і Козача Лопань. Це перші села, в котрі заходила Російська Федерація. Зараз подивимось, що там, які руйнування, будемо допомагати людям. Але ж в мене таке зараз передчуття, аж голос дрожить. Я бачив, що було там у цій Цупівці, яка далі від кордону. І зараз не дуже розумію, що ми там сьогодні побачимо. Ну, вважаю, що буде така цікава в нас подорож.
Станом на сьогодні в нас, звичайно, я б сказала, ще дуже жахлива обстановка. От сьогодні зранку, перед тим, як ви приїхали, тільки що нас обстріляли із танка. Більше всього, що з танка, бо вирва дуже велика. Це недалеко від селища, тому ми дуже вдячні, звичайно, що ви приїхали, що не побоялися. І нам якраз ремпакети, мабуть, як нікому потрібні, бо 6 тисяч населення в нас було до початку війни. На момент деокупації, тобто на 11 вересня, у нас було майже 2 тисячі, і зараз залишилося 1680. Ну, міграція вже йде. Хтось приходить, хтось приїжджає городи садити, людям дуже хочеться повернутися назад, але бояться. Ми вже наскільки привикли, ну, не можна привикнути до цього, ні, але ну, трошечки ми вже якось не адаптувалися, а ну, навчилися жити з цією бідою. А люди, які трошки виїхали, вони Ну, вони бояться. І хочуть, і бояться.
Ну і тяжко переживають.
І тяжко переживають, дуже переживають. Ну, ми теж не опускаємо руки, ви бачите, ми садимо дерева, садимо квіти. Виїхали, побачили побілені дерева. Тобто ми їм не дамо споплюжити все те, що у нас є гарне.
Є українського народу, так.
Так. Нас окупували 24-го, коли тільки лютого.
Лютого.
І вийшли 11-го, тобто 200 днів ми були в окупації. Причому 200 днів страшних днів. Окупація взагалі, так, я знаходилась.
Знаходились в цей час?
Я просто можу сказати з впевненістю, що всі, хто пережили окупацію, я, можливо, щось трошки не так скажу зі своєї сторони, але це, знаєте, коли люди воюють і попадають в полон, от це полонених можна порівняти, воїни полонені, а цивільні в окупації – це страшне. Якщо воюють на передовій, то це герої, а ті, хто там, це дуже важко. Це люди контужені. Ви зараз, як почнете з ними говорити, це в кожного другого сльози на очах до цього часу. Вже півроку ми, слава Господу Богу, що нас звільнили і нашим Збройним силам, що вони нас звільнили. Але люди контужені ще, мабуть, не один рік будуть. Це на все життя вже ніколи не буде. Таке, ми не будемо такими, як ми були. От було, ото було і після. Ненависть залишиться назавжди, випалене всередині залишиться назавжди, сльози на очах про ту згадку, це страшне. Вибачте.
Вони зібрали народ для видачі гуманітарки і обстріляли.
Так.
Воєнні їхні не пострадали зовсім.
Вони зібрали українських мешканців, щоб берез.
Вони 17 березня.
Так, щоб роздати гуманітарку. Зібрали людей, а потім обстріляли.
Да, і обстріляли. Тому що, ну, сказали, це обстріляла Україна.
А навіщо? А, зрозуміло.
<laughs> Це була провокація.
Провокація.
Ну, провокація дуже дорого стоїла нашим мешканцям.
Багато загибли, да?
Моєї подружки, племінниця, дівчинки 12 чи 13 років, одірвала ногу. Сусіди мене держали. Вон в тому кабінеті, мабуть, крайнє вікно.
А скільки ви тут по часу були?
Дочка була четверо суток, син був Троє. Невістку в той же день відпустили. Всі були, от 14 чоловік були в цій кімнаті.
У які? У ці?
В оцій.
14 людей у цій кімнаті?
Да, і 5 чоловік охранників.
А хто вас допитував? Російські хто? Хто вони?
А глаза замотані були скотчем.
Військові чи? У вас?
Да, отак під'їхала за нами додому дві газельки чи озіки. Потім привезли, ну, мабуть, я думаю, ну, от я не була тут ще з того времени.
Так. Угу.
Це якраз пройшов рік.
Так.
Це було 6 квітня.
Так.
От привезли нас, вигрузили.
Так.
Ну, навірно, или біля цієї стіни, или біля тієї стіни. Поставили, як...
А ви не знаєте, тому що ви у скотчі були.
Да.
А хто вам скотч намотував?
Вони от поставили в голову раз, в голову два, невістку в голову. І потім за капюшон потягли на другий поверх, на карачках. От таке уніження в селі, в якому я родилась, виросла, ну, я не хочу цього прощати. Я ще не готова це простити.
Ви не зобов'язані це ніколи прощати.
І я не хочу, щоб вони повертались. Ну, ми жили, як жили.
Що вам потрібно, так і не зрозуміло, да? Ну а що вони казали? Що вони, навіщо вони тут?
Ми зробимо, що нам треба, і підемо.
Ну,
Ви Україною були, ви і останетесь Україною.
і все.
А що їм потрібно було?
А ніхто ж, ну, вони ж з ким спілкувалися, це обичні солдатики.
Ніхто нічого не казав. Зрозуміло.
Зелененькі-зелененькі, які ждали приказ на увольнення до мамки додому, до невест,
А їх прислали сюди, да?
а їх прислали сюди.
Ми зайшли у той самий підвал, в якому катували місцевих мешканців. Ми бачимо тут залишки якихось цукерок. Звісно ж, бачимо і алкоголь. Дуже багато пустих пляшок. Хочу також вам показати і наступну кімнату, в якій і проводилися саме тортури. Саме тут було 14 мешканців, саме 14 цивільних, яких думали, що вони коригувальники. Далі ми проходимо сюди, бачимо пусті пляшки з-під пива, горілки, дуже багато шнурів, солодкого, чіпси. І найголовніше, що ми тут бачимо, тут дуже багато дротів, через які проводили ток до людей. І також шприц.
Ні, я доці дала указання. Доця, ми должны просто выжить. Все остальное чепуха. Нам задача стояла выжить.
Заставили підписати, от мене випустили. З условием, я пишу заявление, що я буду з ними сотрудничать. Забрали паспорт, забрали телефон і випхали. Сказала, дочка і син будуть к вечору дома. Ну і на слідуючий день нікого не було. Через день тільки син прийшов, а за дочкою ми потім приходили. І вони ще ходили, відмічались, як большие преступники. Просто били, і не тільки током. Били. Їм нужні були, їх наші трошки причесали там 4 квітня на Цуповці. Вони потеряли багато своїх друзів і на нас оторвалися. Що таке, всю сім'ю корректировщиків узять? Ну, так буває. Ну, я не жалію. Посадили на стулку. Спочатку в праве вухо, потім в ліве вухо, потім оділи, ну, коли тобі прибирають волосся, ти піднімаєш плечі, тобі ще раз у вухо дають, ти опускаєш плечі. І так дві прищепки оділи. І ти не розумієш, що буде. Навертають ток.
Задавали якісь запитання про це?
Спрашують потім фамилия, имя, отчество. Ти кажеш фамилия, имя, отчество. А потім спрашують, де стоять ЗСУ. Ти кажеш, я не знаю. Обратно в праве ухо, в ліве вухо. І поїхали далі. А потім ти вже ти даже не розумієш, як тебе звати. Вона вже, коли нас освободили, вона голова болить, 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 болить. Вона зробила знімок голови, дві тріщини в черепі. Я бачила, як строїли цей вокзал, як його ремонтували цей вокзал. Я не готова покупати в цьому вокзалі білет. Не готова. Я готова оплачувати проїзд, но я не готова заходити в вокзал покупати білет. Очень тяжело. Дуже. Донька працює, квартиру вони винаймають в Харкові. А я з бабусями буду тут поки. І їхати не хочу. Це моє село, це мій дом.
Кажуть, вони назавжди сюди прийшли. Ви знаєте, як було важко жити, коли нема зв'язку ні з ким, нам ніхто нічого не може сказати. Ну невже це назавжди? От кажуть, треба вірити. Ми вірили, ми вірили, ми страшне вірили як. Ми не могли не вірити, бо тоді б умерти можна було. Ну, багатьох з них. У мене, до речі, теж інфаркт був, коли були ми в окупації. Так. І, ну, це не можна було так просто пережити. В кожного з нас, там як перевірити, так все воно повискакує. Ви знаєте, вже після окупації мені не страшно, бо я побачила наші Збройні сили, я побачила наших хлопців. І от зараз мені так, ми боїмося, щоб не попасти під обстріли, ми боїмося залишитись без будинку, ми боїмося все це, це як, от боятись не гріх, да? Гріх зрадити своїх. Але отого страху у мене вже немає. Я думаю, що у більшості немає. Ми віримо нашим Збройним силам. І хлопці, які зайшли, сказали, ми вас не покинемо. Тобто я вірю, я вірю. І вірю вам, що ви до нас приїжджаєте і допомагаєте. І не боїтеся ж, Андрію, ну не боїтесь.
Ні, допомагаємо, так, і будемо допомагати.
І допомагаєте, і не кидаєте нас. А тоді ми були одні. Ми розуміли, що ми не, ну ми ж в окупації. Ми розуміємо, що наші до нас не можуть приїхати. Ми тут, а вони там. Це страх. А зараз уже це не той страх. Таке приниження. Ходили, перевіряли в будинках зранку. Ще люди, ще хто спить, хто там щось. Так, з одної і з другої сторони вулиці стають, і от вони їдуть, перевіряють. Що ви перевіряєте? І на горіщі, і в шафах, і скрізь. Ну що це за приниження? Підождіть. Що я можу в шкаф положити? Автомат? Чи я когось заховаю туди? А якщо вони побачили у когось про зброю, це я взагалі не знаю, даже, що було, вони позабирали там, ото охотничі, там таке ружжя. А от ми позакопували, у мене донька служила, ну, прикордонниця. Ми поховали речі, що вони і попріли у землі, бо куди? Внук в ліцеї, 11 клас, ліцей, камуфлірована така піксельна форма. Теж поховали, ну, воно все попропадало у нас, бо це, хіба ж це можна? Ну як це можна людині пояснити? Це наше життя.
Ми зможемо це пережити, а вони хай з цим живуть. Ми на своїй землі, вони до нас прийшли, не ми до них пішли.
Це жах.
Я їм казала, от, молоденькі хлопці, кажу, що у вас мамок нема, бабушок, батьків, дітей, братів. І кожний постріл – це горе в сім'ю, в нашу сім'ю, в вашу сім'ю. Це горе.
Кому-то руку одриває, комусь ногу одриває, хто-то вообще не виживає.
10 minutes from here, so it's been 20 minutes driving, and all along the road we could only see full destruction, complete houses completely destroyed from the basements, the roof, everything, the magazines, petrol station. We saw a couple of petrol stations on the way, also completely, completely destroyed. This area was under occupation for a few months. We had the chance to talk to some of the witnesses that were tortured by the Russians, and their testimony is amazing. It's unhuman.
З 10 на 11, це було з суботи на неділю вересня, якась була тиша, в суботу була щось, якийсь такий був движ, але незрозумілий, ніхто нічого не говорить. Хтось щось таке, наче яке собирається, а вже ж був контрнаступ, був, і ми розуміли, що Харківщину звільняють, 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 але тут нема ні пострілів, нема ніде нічого. І тут вночі, воно не спали ми, а просто ми ж чекаємо, що або стрілять будуть, затише. Цілих 2 дні не стріляли. І ми думаємо, ну що це таке? Це або будуть опять вночі, і ми просто чекаємо, що зараз щось буде. І тут тарабанить сусідка, двері відчинені в нас, вона теж забігає із моїм зятем і каже: бистро одівайтеся і евакуація. Яка евакуація? Ніч 12:30 ночі, яка евакуація? Куди? А хто наступає де? ЗСУ наступає. І сказали, все знесуть, Козачу знесуть з обличчя землі. Ну все, кажу, це єдине, що нам треба, це побігти в погріб. Ну ми дочекалися свого, я думаю, Господи, невже це правда, невже це правда? Ну, діти сплять, думаю, ну, до першого пострілу, а тоді побіжимо в погріб. Пострілів немає, ну чуємо скрізь, люди звякають, машини заводяться, їдуть, їдуть, їдуть. Вони дійсно полякали людей. І тихо. Ну, до ранку ми вже сиділи, я взагалі, я думала, я дождалась, я дождалась, я дождалась. В мене це була мрія побачити наших військових з прапором, з нашим, а мій прапор ото висить. Оце я його вішала, коли тільки деокупували, я не дочекалася, що прийдуть хлопці наші. Просто думаю, щоб уже ж усі знали, що їх немає. Я тільки повидніла, сіла на велосипед І думаю, поїду, подивлюсь на блокпостах. Є, а до цього я дуже боялася, не виїжджала нікуди. Приїхала, один блокпост, нема ніде нікого. Нема взагалі. Я сюди приїжджаю, на адмінбудівлі стоїть їхній прапор, і там що-то з Росією навсегда, в общем-то, якийсь плакат високий, великий. Ну, я туди побоялася, думаю, може, на заміноване. А тут обрізані прапори. Тут не було прапорів. Ну, це вже ми прицепили і козачолопанський прапор, а то були висіли ж ті. І обрізані, шнурочок високо там був обрізаний. Я пішла, попросила хлопці, там крутилися, залишився бензин після орків, і вони там тягали бензин. Я пішла, кажу: "Хлопці, хто-небудь допоможе мені, бо я, кажу, така тітка здорова, ще залізу, завалю этот флагшток. Поможіть мені прицепити прапор". А прапор у мене зашитий був у кармані вдома. Ну, я їхала вже з прапором. Я вже думаю, я прицеплю, щоб вже всі бачили, що це. І навіть Валентинович сказав, що дехто ще із орків не виїхали, вони вже виїжджали, а прапор наш уже висів. І Валентинович каже, ми, каже, дрон коли запустили, ми вже бачили, що прапор уже Михайловна постаралася, каже.